Хотів сказати, що слава Богу, що в мене ще є телефон, що в мене хватило мозгів не здати його в ломбард, щоб один день переночувати десь в хостелі там, чи два дня і поїсти якоїсь мівіни. І що я вирішив оце записувати відео в YouTube, по-перше, якщо щось зі мною станеться, то це можна буде відслідити і буде, ну, деякі люди, вони, може, хоч їх совість замучує. Ну, я кажу іменно за якихось близьких людей, не за всіх, а іменно за тих, до кого, кому я кричав і постійно говорив, що, що поможіть, поможіть, ну, що я, ну, на грані. І оце іменно сам YouTube, він не дає мені опустити руки і стимулює мене ще навіть жити. Я помітив, що я вже десь, ну, пару днів я хоча б не думаю ну, про те, щоб собі щось зробити, бо ще, е, ну, хочу ще замітити, що я вже от другий тиждень, як я, ну, бомж, от, е, оці, на цих вихідних буде ровно два тижні, як я бомжую. І якимось дивом постійно мені вдавалося зараз. Вдавалося знайти фінанси на те, щоб десь ночувати. За а, цих, получається, чотирнадцять днів я чотири дні тільки спав на вокзалі, там на вулиці десь. Да, чотири чи... Коротше, десь тиждень я провів, на, грубо говоря, на вулиці, тиждень я прожив у, е, ну, по якимось сйомним, сйомним, сйомному житлі. Е, я також шукав, шукав е, якісь центри для біженців, е, що, типа, як, ну, попроситися переночувати там, чи попросити навіть тої же їжі. Але всі центри, які були раніше, їх зараз вже нема.
Е, ну, тобто вже нема таких от центрів, щоб там десь переночувати, там це все, вже, вже навіть якщо біженці приїжджають, вони вже самі собі шукають житло, вже е, ні, ніхто нікого не селить безкоштовно. Ну, по крайней мере, я не знайшов такого. Вот. І е, суть, е, що я хотів сказати, що я хоча б вже, ну, не думаю о суїциді. Бо останнім часом я про-, думав про це постійно. Постійно. Я хотів щось з собою зробити, бо е, я був в такому безісходному состоянні, я був як загнаний звір в кут. Я не можу і додому піти, бо дружина сказала, що вона, щоб я не підходив навіть до нашого будинку. Я не можу, мені нема як поїхати з міста, мені нема як, е, ну, кудись податися, ну, з міста поїхати в якому плані, тому що мені нема куди їхати, нема сенсу кудись їхати в друге місце, бо в мене ніде не, я сам по собі, всі мої родичі, всі мої рідні і близькі, вони за кордоном. <clears throat> А ті, які навіть десь лишились, може, тут, в Україні, то до них, ну, їм, ну, це не такі родичі, в мене не така сім'я, щоб прям хтось мені там захотів би допомогти. Навіть якщо би я кричав би, і що от якщо ви не допоможете, бо я сьогодні вмру, всі б все одно десь відмазались і сказали би, та слухай, ну що ти видумуєш, давай не це. Так що так. І мені ще це дає можливість іменно YouTube виговарюватись. І це як, ну, воно мене розгружає. Хоча багато чого із того, що я знімаю, я видаляю. Е, бо мені здається, що я дуже сильно розкриваюсь і дуже багато чого говорю, чого не треба, можливо, говорити. Але ви знаєте, що в тому положенні, в якому я знаходжусь, мені вже, ну, все одно. Там можна це говорити, не можна це говорити, мені вже це, ну, однаково. І, ну, якщо ще, може, ще щось може бути гірше, то хай вже буде. Типа я вже, вже до всього готовий. Фух, тому так. Фу, блін, дуже погано сьогодні себе почуваю, бо вже багато я часу не їв нормальної їди. У мене просто розкалується голова, у мене ще вчора розболівся зуб, дуже жарко. І, ну, у мене вже, ну, я вже дуже себе погано почуваю. Я за е, оцей час там десь е, Ну, я, мабуть, кілограм десять скинув. Ну, дуже багато. Тому так. І в мене, типа, такий е, ну, стимул е, знімати все більше і більше, і, я- і мені хочеться знімати відео. І я не знаю, комусь це цікаво, не цікаво, але вибачте, воно мені допомагає, і я буду, і я буду це знімати. А у вас, якщо є можливість допомогти, допоможіть мені, будь ласка. Хто чим, хто чим може. І хай в вашому житті ніколи не буде таких проблем, як є в мене.